Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, не забуваємо підписуватись, підтримувати відео лайком, авансом. Ну і переходити в мій телеграм канал, де я залишаю посилання під кожним відео. І в цьому телеграмі дійсно ділюсь інструкціями, як можна заробляти в мережі інтернет, як з вкладеннями, так і без вкладень. Отже, сьогодні хочу розглянути такий проект, як TenX. Що це за проект, скільки тут можна заробити і як взагалі все працює. Проект на базі монети TenX. В кожного проекту є, наприклад, легенда, тобто там хтось заробляє на арбітражі трафіку, арбітражі криптовалюти, хтось торгує криптовалютою, але в дев'яносто дев'яти відсотках випадках це просто легенда для того, щоб люди вірили і велись на проект. Тут трошки по-іншому. Тут замість легенди закладена саме монета, яка постійно росте. Росте вона в тому випадку, коли хтось купує її на п'ятдесят доларів, монета автоматично виростає на один цент. Далі по маркетингу. три відсотки в день постійно розблоковується. Тобто, якщо ви купили там на певну суму, наприклад, на п'ятдесят доларів, вам три відсотки розблоковуються саме в цій монеті. Дивимось зараз, візьмемо приклад, мій кабінет. У мене дві цілих чотирнадцять сотих монети. Ось вона, ось його, її курс монети. На даний момент двадцять п'ять доларів тридцять п'ять центів. Наскільки вона піднялася? сімдесят три відсотки, десять, з десяти, здається, доларів стартувала сімдесят три відсотки, це, щоб ви розуміли, за останні двадцять чотири години. Далі написано заморожено TenX два п'ятнадцять і найближча розморозка нуль цілих шість сотих TenX через двадцять одну годину п'ятдесят дев'ять хвилин. Тобто раз в двадцять чотири години три відсотки від вашої суми розблоковується, і ви вже її можете обміняти на ю ес ді ти і вивести. Отже, як взагалі купити цю монету? Є ось вкладочка «Поповнити ю ес ді ти», обираємо мережу, через яку ви хочете поповнити, є біткоін, ефіріум, Tron і Tether в мережі ті ар сі двадцять. Натискаєте, вводите суму, нагадаю, мінімальна сума покупки складає п'ятдесят доларів. Вводимо, наприклад, п'ятдесят доларів, натискаємо «Подати заявку» і ось Ось наш саме гаманець, куди потрібно буде відправити монети. Сума не менше має бути дванадцять доларів, але купляти монету можна на мінімум п'ятдесят доларів. Тобто, якщо ви, наприклад, завтра у вас там розблокувалися монети і ви хочете докупити, то можете поповнювати на менші суми, ніж п'ятдесят. Ну, але перше поповнення має бути, звісно, мінімум п'ятдесят доларів. Ну і, звичайно, не забудьте врахувати комісію один долар мережі T R C двадцять. Копіюєте гаманець, відправляєте там свого криптогаманця чи криптобіржі, і там кошти зараховуються на протязі п'яти хвилин. Далі потрібно купити саме цю монету, тобто обміняти монету. Заходимо в обмін, далі вводимо суму, яка там буде у вас на балансі, наприклад, п'ятдесят доларів, і показує, скільки ви по курсу отримаєте на даний момент цієї монети. Є ще також цікавий нюанс. Мінімум ви можете купити в день на п'ятдесят доларів, максимум на дві тисячі доларів. Тобто це знову ж таки плюс до маркетингу. Я вважаю, це маркетинг взагалі дуже-дуже новий, такого немає, в хайпах точно такого ви не знайдете, в хайпах там є якийсь певний відсоток, який ви отримуєте, ну і все. Далі ще такий цікавий момент. Коли ви купили, наприклад, монету по курсу там, на даний момент там, двадцять п'ять крапка тридцять п'ять, ви її максимально можете продати лише в ікс десять. Тобто ви зможете продати за двісті п'ятдесят доларів. Далі, точні, то, це значить те, що там за триста доларів ви вже її продати не зможете. Але якщо ви, наприклад, придбаєте монету вже по курсу завтра там тридцять або тридцять п'ять доларів, то вже ось цю, цю монету ви зможете продати максимум там за триста п'ятдесят доларів. Ну, я думаю, це зрозуміло. Тобто максимум продати за десять іксів. Це знову ж таки говорить про те, що проект може пропрацювати дуже-дуже довго. Ну, я довго, це знову ж таки поняття таке відносне, тому що хайпи живуть два-три місяці, є такі, що живуть три-чотири. Все, все залежить від того, як піде. Але дивлюся по тому, як росте курс, то проект може зайти дуже і дуже далеко. По партнерській програмі також дуже щедрий маркетинг. Є бінарна структура і лінійна структура. Завжди по десять відсотків. Зараз перейдемо в бінар. Е, ну, як завжди, бінар це там все просто, є права, ліва нога, ну і так далі. Там глибину, здається, до десятого рівня. Зараз підзавантажується сайт.
Так, ось вона. Бінарний ліміт десять відсотків, об'єм структури, так, це вже п'ятдесят два в нас долари. І дивимось права, ліва нога. Ну, думаю, там по бінару розказувати багато не буду. Хто при, приводить людей, я думаю, той і так розуміє сам маркетинг по бінару. Ну, лінійний — це коли всі в рядочок вистраюються і ви дивитесь оборот вашої структури. Ось п'ять і два долари заробив з по партнерській програмі. Ну, буквально сьогодні, там дві години тому зайшов сам цей проект. Тому моя думка, заходити знову ж таки можна, але пам'ятати про ризики, тому що такі проекти, вони є високодохідні і, звичайно, ризик тут також великий. Заходьте завжди лише на свої кошти і на ті кошти, які ви можете дозволити собі втратити. Ну і не забувайте, що хомячками бути не дуже вигідно. Підписуємось на канал, підтримуємо відео лайком і переходимо в мій телеграм-канал. Також в описі буде посилання на цей проект під цим відео.